Друзі виноградарі, підписники мого каналу, всім привіт! Сьогодні у нас 1 липня, 25 рік, Київська область, Україна. Друзі, нарешті дочекався я, що відцвів повністю мій виноградник. В цьому році цвітіння сильно затягнулось, розтягнуте було. Виноградник цвів десь приблизно до 3 неділь, поки я дочекався, що повністю всі мої гібридні форми відцвілися. І, друзі, це говорить про те, що потрібно зробити обов'язкову рекомендовану обробку після цвітіння. Що я вам хотів зняти та розповісти про те, що буду обробляти від захворювань, від шкідників, тому що саме після та під час цвітіння сильно проявляються наші захворювання на виноградниках. Тому обов'язково потрібно обробити, так сказати, після цвітіння наш виноградник. Обробляти від мілдю буду ацеданом 25 грам на 10 літрів води. Від оїдіуму буду брати топаз 6 мл на 10 літрів води. Обов'язково оброблю від сірої гнилі. Є такий препарат Стробітек, є Стробі, є Стробітек, він чудово в мене працює. І також від всяких різних гризущих та сосущих буду брати звичайну актару, інсектицид, так сказати, в нього широка дія, спектр широкої дії. Тому, друзі, обробляємо обов'язково. <clears throat> Дивіться за своїми виноградниками, в кого вже відцвівся, в кого ще ні. Тому що обробити потрібно нам обов'язково. І коротко хочу вам показати ось це гібридна форма моя, подарок Нікополю. Чудово в цьому році відцвівся, фактично без горошіння. Я дуже радий в цьому році його цвітінням. Якраз саме етап цвітіння припав на гарну погоду, не було ні дощів, правда, стояла трішки спека. Я трішки переживав, що погано цвітеться. Ні, чудово, все з ним добре. Ось стосовно того, що я говорив, що яку може нести він нагрузку. Ось одна така чудова грона, ось інша також, ось третя грона і ось четверта грона. Я ще поки не нормував. Спочатку оброблю, а потім вже буду проводити нормування. Нормування гронами обов'язково, тому що це хоч і дорослий кущ, але таке навантаження для нього це дуже, звісно, багато. Зараз перейду, вам покажу, як відцвівся інші сорти та форми.
Ось, друзі, мускат Блау мій. Також він уже повністю відцвівся. Ось в такій невеличкій, так сказати, нагрузці, якщо це можна сказати, невеличка. Чудово, як завжди, по дві, по три гронки. В цьому році він теж довго чомусь відцвітався, так сказати. Але все з ним добре. Має такі, як завжди, помірні грони. Також гарненько відцвівся. Тут в мене 5 рукавів, здається. Да, 5 рукавів. Це дорослий кущ. Йому не пам'ятаю вже скільки, чи 8, чи 9 років. Все з ним чудово. Перейдемо далі. Ось, друзі, сигнальне плодоношення зореньки. Ось так вона, в принципі, чудово відцвілася. Я залишав 3 гронки. Кущ молоденький, тому нехай набирає, так сказати, сили на наступні роки. Ось подарок Несвітаю. Також, в принципі, непогано відцвівся. Гронки невеличкі, кущ молодий. В цьому році ще й дуже сильно прихватив хлороз, щось його. Буду обробляти хелатом заліза від хлорозу. Ось там на задньому плані мої кишмиші. Там в мене Велес. Не буду вже переходити, показувати вам. Ось там Геліодор. Зараз покажу, як відцвівся цимус. Ось такі в нього гронки. Трішки, звичайно, з горохом, але нічого страшного, відцвівся. Ягода вже набирає розміри. Тому, я думаю, все буде з ним чудово. Ось, друзі, слава Україні! Чудово також відцвілася. Буду нормувати, тому що ягода в неї велика. Це молодий кущик, грузити його не хочеться. Тому, друзі, якось коротко, якось так. Кому було цікаве відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, до побачення.